От і мої любимі парасольки. Сьогодні я ними ласуватиму. Ні, перший мій білий за сьогодні. Сатанинський гриб або синяк. Та й кажуть, його їдять і називають там дубовик. В ліс ми ще не зайшли, але попали на клондайк рижиків. Думаю, що сироїжка. А ось ми попали на пантерних мухоморів. Їх тут теж дуже багато. Червоних мухоморів. Ще знайшли такі сочні. А тут ми знайшли таких красень. Це лисички, одні з моїх улюблених грибів. От ми вже із селі Яблуниця. Під'їжджаємо до наших друзів. Трошки?
Ну, а, не коло рук.
А скільки ви збирали за, за ці дні найбільше?
Я цілий рюкзак не знаю.
Це скільки десь кілограм?
Ну, та двадцять тридцять.
двадцять тридцять. Серйозно. Цікаво, чи ми сьогодні наберемо стільки. Ми зараз хочемо йти десь туди, під скупу, в ті ліси, ні?
Скупу вже далеко.
Та як далеко? Що?
Хіба машину
А як треба їхати? Якою дорогою? Щоб під'їхати під той ліс?
Цих двоє мале, бо то ті е, кітні.
А ну, покажи, покажи, які малих.
А де ці двоє менших? Не молоденькі, не весняні.
А один є дуже малий, а один трохи більший, так?
Так, так, а де оцей з чубом? О, перший оцей.
Так, ну.
Що, кажете, що там на Буковині теж є файний гриб, так?
Ну, там ті на Буковині.
Ми ще цього року не були.
Ну саме там не збирали, не, не гуляли. Того року то дуже багато раз там були.
Можна вже збирати. Ви це переїхали, навіть брид можна.
Ну, це це приписано, там, там на це є, є.
Переїхали вже, то, то там збирайте, там усе, молоднячок.
Та кажи щось мені по цьому. Та кажи щось мені по цьому. Та кажи щось мені по цьому.
В машині тупо похуй.
Доїхали аж сюди до церкви. Тут повно. Хоча люди живуть набагато вище. Дуже гарно освічується зараз пагорби сонечком. Перші гриби за сьогодні, які ми побачили, це порхавки.
Проходимо такі от хащі перед лісом. Тут безкраї просторі села Яблуниця. Зараз дуже гарна картинка. Хоч і в горах, але тут ростуть гарбузи. Оце гон з тим конем, реально. Він якийсь дуже великий, на диво.
Ким би по голові?
Ото вже легінь. Дуже тут гарно. Повністю літня атмосфера. Тут вже я розумію картинка гір.
Так бік Але не сильно.
От ми знайшли одразу багато рижиків, але поки що їх збирати не будемо. Ні, перший мій білий за сьогодні. Вова вже знайшов швидше, але в мене, ну то бачите, ідеальний. Як книжка пише. Ідеальний гриб-боровик. Не так люблю я ці гриби їсти, як збирати їх. Обожнюю просто. Знаю більше сорока видів грибів, їстівних, які ростуть в Карпатах. До речі, зрізати ножем це неправильно, бо тоді загниває грибовище. Ми вийшли знову на краєвид.
Мені знаєш, який та... Гриб, який найлегше переплутати з білим. На Волині його, до речі, збирають. У нас його називають сатанинський гриб. Ножка, якщо зірвати, повністю синіє. Сатанинський гриб або синяк. Проте, кажуть, його їдять і називають там дубовик. Така тут місцевість, щоб ви розуміли, по якій ми ходимо. Дуже приємний ліс. Все в такому симпатичному мох, мосі різного виду. Кажуть, що в Карпатах більше ста видів моху. Мені дуже подобається ходити саме по такій місцевості в гриби, а не по якихось залолах та хащах. Хоча поки що грибів особливо не бачимо. Йдемо зараз під гору Кругла між Головами та Яблуницею, звідки ми стартували. Лисички гріх не назбирати. Дуже люблю їх. Лікувальний, до речі, гриб. Другий білий гриб боровик за сьогодні. Цей трошки з'їджений, але це підтверджує те, що він їстівний та не отруйний. Дивіться, одразу ще один. Третій вже грибочок. Завжди кажуть, що де один є другий. А де є другий, там є третій, бо я побачив ще білі грибочки. Хоча це вже похоже не на білого, да, так і є. Дивіться, це вже отруйний, хоча такий схожий. Але це вже четвертий білий гриб за сьогодні. Цей насправді дуже такий гарненький. Ще один білий гриб, цей вже більшенький. Бачите, теж його поїла якась тварина, скоріш за все, що білочка. От ми попали на клондайк таких от грибочків червоноголовців. Їх тут, як бачите, дуже багато, але ми їх збирати поки що не будемо. Спускатися будемо точно іншою дорогою. Дивіться, яка у нас тут стежка. Через хащі. Перелазимо крізь ці дерева. Та йдемо в сторону гори Кругла. А далі Скупова. Дивіться, який тут стрімкий збоку обрив, можна сказати, бердо справа. А стежечка прям дуже приємна. Навіть, я б сказав, не стрімка. Приємний сьогодні деньок. Можна сказати, офіційно перший наш похід за грибами в цьому році. Не знаю, чи видно зараз, наскільки ми стрімко спускаємося вниз. Ну, реально це дуже стрімко. Повірте на слово. Так от відео не передає всього спуску цього нашого. Щось похоже. Схожі дерева з хворобами завжди.
Трошки прийшлося сходити в обрив, реально, тут з жорсткими дебрями десь хвилин. Фух, нарешті зійшли, дивіться, з цієї гори. Зрізали навпростець, не думали, що тут настільки буде стрімко. І зараз нарешті вже доходимо до Круглої. Звідти, можливо, підемо в Сеньківське, одне з найвисокогірніших сіл в Україні. Як вам стежка?
Супер стежка.
Другий похід підряд я бачу цю казкову ящерку карпатську саламандру, яка, до речі, в червоній книзі. Хоче від нас втекти, але ми її не будемо чіпати. Така гарна тварина, не можна її вбивати. Куди тільки не підеш за тими білими грибами. Гарні тут місця. Перший гриб вже під горою Кругла. Ой, дремся ми. Підберезничок теж піднімається. Тут іще одна саламандра. Це вже третя. Одну я не знімав. Дуже люблю цих тварин. Вийшли на таку от дорогу. Тепер треба, треба вирішити, в якому напрямку нам далі. Та ще одні дари лісу. Ожина. В деяких селах це називають чорницями, хоча в нас на чорниці кажуть афини. Зайшли в афини, що вже довго немає ніяких грибів, а тут взагалі починаються якісь насипи каміння. Зайшли в такі от хащі, малини. Хлопці думають, що, що ліс тут безмежний. Вийшли на ще одну дорогу вже майже. Подивіться тільки, яка вона ідеальна. Тут я б міг би їхати будь-якою машиною. Навіть легковою. Ціле село є, Сеньківське, за цим пагорбом. Уявляєте? Підйом був реально лютий, який ми щойно подолали. А зато ми стали сьогодні ще сильнішими. В цьому я переконаний. Так, зустріли перших живих істот.
Ми ж тут були.
Коників. Ні, ми сьогодні тут не були.
Пиздиш.
Ще знайшли такі сочні сироїжки. А то вже видніються голови або ж навіть і за магура.
Ну а тут ми знайшли таких красенів. Зразу нагадує тогорічний хутір на присілок. Тогорічний похід на присілок Віпчина. Там теж було багато.
Саме чиста джерельна карпатська вода.
Підійшли до такого джерельця.
Сама лавочка.
Вийшли тут на такі краєвиди. Цікаво, що там за хата. Гарні такі червоняки, але ми їх теж не беремо. Дика бузина. Тут такий от вигляд та якась віддалена хатинка. Четверта вже саламандра за сьогодні. Тут такий от схований будиночок лісовий. Цікаво, що тут хтось живе. Навряд чи, але втім, всяке може бути. Колись у людей був ставочок. Зараз за ним замітно, що вже ніхто не дивиться. І хатинка стоїть. Навряд чи жила, проте є якісь тут сліди. Ходив тут хтось не так давно. Така от гуцульська хатина. Тут на відшибі посеред гір між села, селами Голови, Сеньківське. От вам і громовиця. От що вона робиться, саме з дерева. От і знайшли несамовите озерце. Спочатку був коник тут, тепер зустріли мотоцикл. Там вже точно є гриби. Попали ми на клондайк оленячих рожок. Подивіться, як їх тут багато. До речі, на смак він не менш смачний за білий, а то може і краще. Півдня ми сюди добирались. Нарешті грибні місця. Подивіться, яких два красення. З'єднаних. Ням-ням. Поки що за сьогодні цих два гриба однозначно найгарніших, навіть вириватися не. Дивіться, які ж вони гарні, друзі. Я впевнений, що зараз їх буде багато. Наступний біленький. Ще білий красень. Ну, це такий поїджений, але на сушку. Суп те, що треба. Поїджений. Ще один карпатський білий гриб. До речі, ви знаєте, що саме такі гриби білі в Грузії взагалі не збирають. Вони не знають, що вони їстівні в горах. <laughs> Що ж, ми зараз вже на вершині гори Кругла. Прямо Голови, лівіше за Магура, а справа село Яблуниця, звідки ми вийшли. Дуже тут вражаючі гарні місця. Вийшли тут на страшні заломи. Весело буде йти далі. Але у нас є стежечка.
А ми вийшли на ще одну дорогу прекрасну, яка виведе нас вже до села. Я в шоці, дивіться, знайшли місце, тут повикидували так от, не знаю хто мішки. Хто б це міг бути тут? Туристи з Донецька приїхали викидати сміття мішками, чи все ж таки хтось зі своїх? За довгий період блукання хащами вийшли нарешті на таку от галявинку. Знайшли тут ісландський мох. Моїх улюблених грибочків. Називаються парасольки. Дивіться.
Це ще вони не відкрилися?
Тут ще не відкрилися. Де ж вони? Чесно, після того, як побачив, скільки тут сміття в лісі, хочеться сюди реально приїхати з великою експедицією, забирати це сміття. І так не можна. Вийшли нарешті з лісу, тут нас чекає такий от вигляд. Позаду грибарі якісь кричать, а ми йдемо на село Голови, а звідти до машини. Ну, дуже гарні тут місця. Це так виглядає. От і мої любимі парасольки. Сьогодні я ними ласуватиму. Тут, на жаль, в самому лісі, бачите, знайшли місце, де люди викидають сміття. Хто це міг зробити? Туристи чи все ж місцеві? В ліс ми ще не зайшли, але попали на клондайк рижиків. Поки що їх не збираємо, йдемо за білими. Але подивіться, якщо багато інших грибів, значить багато мало би бути і білих. Подивіться, скільки їх. Просто тьма, сотні рижиків. Це лисички, одні з моїх улюблених грибів. Побачив якийсь гриб, думаю, що сироїжка. Хоча схожий на білий, але як бачите, я не помилився. Сироїжка. А ось ми попали на пантерних мухоморів, їх тут теж дуже багато. Він отруйніший реально в п'ять разів за простого мухомора. А от уже всім нам відомі червоні мухомори. З такими от виглядами збираємо гриби. Старих хатинок тут дуже багато. Подивіться, скільки одразу червоних мухоморів. Зараз їх збирають більше, ніж білі. Ціна за них втричі вища за сухі мухомори. Важко в це повірити.
Які тут красиві місця, в мене просто, друзі. Ну що ж, заходимо в ліс. Такий от вигляд видніється на декілька хат. Одна хатина гуцульська так далеко на відшибі. І там на горі друга, на якій вже, скоріш за все, ніхто не.
Ого.
Дивіться тільки, як тут гарно. Пасуться якісь корови, і там взагалі нікого немає. А от там от гора Скупова. Вже й далеко люди живуть, а там от між лісом під Скуповою. А корови собі самотньо пасуть. Недалеко. Тут якісь стайні, як бачите.
Що на коровах не можна спускатися.
Бачите, тут корови п'ють водичку, але вже старе джерело.
Ззаду.
Тут ще хатинки. Ну мені це місце дуже нагадує Віпчину.
Пізнаю, мене не дивилися звідти.
І там завертайте направо і виходите на ту хату.
Ні, ти не піляхуйте. Попри хату йдете направо.
Ні, ну там вже.
Так, і там стоїть мотоцикл на розвилці. І ви йдете наліво, ну як стежку наліво, там є машина, або машинну дорогу скрізь.
Угу.
І виходите аж ой, геть геть.
А як називається присілок цей? Підкругла, та? Навіть зараз ми присілку Підкругла. Стара вже дуже хатинка, проте як тут мальовничо. А ми нещодавно були там наверху на поляні під Скуповою. А цей гриб називається біль, а не білий. Така от картинка з калюжею. І далі наше село, де машина. Скоро ми поїдемо саме в то село. Яблуниця.
Йо.
Фу.
Грибів нема.
Зараз ми в присілку, що вже належить до Яблуниці, називається Лужки.
Карта є, та є. Ви собі так толоками маєте на ту хату, прийде до тої хати, там побіч хати, там корет.
І справа полями.
Справа. І вдаляну зразу це.
Там були, то.
Піднімалися.
Ну, та ясно. Все конкретно, ну, на місцевості.
Ну-ну-ну.
Прийшов та й каже, на скупу, тут на скупові є.
Хоче гратися.
Гарний собака.
Треба фест находитись, ні? Це точно. Ми вже свого, певно, знайшли нині. Дивіться, які бики. Дуже грубий величезний граб. Я думаю, йому мінімум двісті років, а то й більше далі живе. Так вигляд. Подивіться, які там масові рубки. Що хочу? Ну зараз тут просто неймовірний вигляд. А машина аж за хатою тут. Нарешті ми побачили церкву.
І нашу
Біля сел... Біля церкви, до речі, присілок той називається Зарви. Той бик зараз від нас буде тікати, якщо він агресивний, а не ми від нього. Боже.
Кожен день.
Кожен день ходять, так?
Йо, кожен день ходиш, то.
Та ясно, що ходять.
Де ж появилося, зразу зібрали. Що то тяжко знайти. Де віддаленіші місця, то я.
То можна не йти. Та, а куди то треба йти?
То можна.
Десь треба дуже далеко йти, ні?
А далеко, то поза Скупове, аж з того боку, де більше лісе.
Мало тут людей живе, проте, бачите, побудували собі свою церкву. А каплиць то тут взагалі дуже багато. Гарно було в таких туалетах робити вікно, щоб зразу милуватися краєвидом. Ну а на церкві, бачите, всевидяще око масаж.
Це я розумію двері.
Так.
Цікавий момент, що тут саме в селі Яблуниця над Черемошем називають арніку гармітка. Це ще один діалект.
Курсі, може, навіть і на першому.
Це ще на третьому курсі малювали, так?
Так, це дуже.
Такі мотиви казкові.
Вона така е, талановита від природи. Чи це телефон, Андрій?
Це теж така картина намальована.
Ну, це ще й е, узор ткати.
Ха.
Мама теж вчилася, е, коли захищала так як по-нашому тепер магістратуру, то мама цей килим виткала. Ну, це дуже важко.
Гарний, такий великий. Ха.
Такі дрібнички.
Татом. Такі жорна і є дерев'яний до них вхід.
Ага, де це що?
Та мені він.
Якби щось не, не під... Правду, чи є
Столи. Саме отакі.
Е, таких це що мається на, на увазі? Просто і, і кучу лист.
Поліції.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.